Коротше, друзяки, зараз вам таке розкажу, ви будете в шоці. Такого не буває. <laughs> Є рибка. Чекайте, зараз попущу трошки. Охо-хо-хо, дає, дає, дає. Хороший, хороший судачок. З-під льоду взяв. Коротше, друзяки, дивіться, це Славік. Ну давай, Славік. Я зараз вам все поясню, друзі, але такого не буває. Це ми не розглядаємо Славіка знов коробку. Дивіться.
Славіка коробка не міняється. І воблери не, не стріляють.
В минулому відео я розповідав, що я обірвав воблер, розстроївся, капець. Трохи, друзяки, розстроївся, обірвав воблер. Якось на закиді. Чи кільця замерзло, чи що, і він відстрілився. Ах, стою розстроєний. Ну, а судачок мене трошки зігрів, порадував. І порадував мене зловлений дрібний судачок. Коротше, оце, оцей воблер, який я відстрілив. От, і Славік його сьогодні отримав від перехожого на озері, розумієте? І вчора я Славіку казав: Славік, будеш ловити, може воблер мій зловиш. Прикиньте, це просто капець.
Славік не зловив, але Славік, походу, входить в довіру до людей настільки, що вони самі до людей, до, до, до Славіка йдуть.
І віддають воблери. Дивіться, це капець.
Ну, треба частіше в день ходити на озеро.
Капець. Це, блін, просто крутяк. Ну дякую тобі, Славичик, за цей. Лівою, бо в мене там камера.
Тобі що?
Все. Тепер мій воблерок повернувся е, в рідну гавань, як то кажуть.
Ну, якщо в слідуючий раз мені принесуть, то я подумаю. Чи може він, чи може він тобі настільки не треба, що треба його від тебе спасати?
Так в слідуючий раз, може.
Розумієш?
В слідуючий раз тобі принесуть вже не мій воблер. Уявляєте, друзяки, реальна історія. От позаду мене, якраз я вчора отут от обірвав цей воблер, і реально він сьогодні до мене вернувся через другі руки з, з допомогою Славіка. Уявляєте? Я просто вчора реально розстроївся. Воблерок дорогий. Ще раз дякую тобі, Славік, якщо дивишся. Тобі дякую ще раз. От. Дивитесь канал Франківський Спінінгіст, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Розпочинаємо риболовлю. Що, друзяки, як завжди, Golden Catch Vertex з тестом до дванадцяти грам, три дванадцять. сімсот шістдесят два ел ти моделька.
Не міняється в мене на цю водойму вудилище, дуже воно мені подобається. Бачите, вертесик такий вже Ева затерлася. два двадцять вісім довжина. От, спінінг в мене той самий, а катушка, друзяки, катушечка в мене нова. Отак як я відстрелив вчора воблер, вирішив взяти інший шнур. Трошки грубший, то був нуль п'ять. А сьогодні буде нуль шість, ще й восьмижилочка. До речі, Славік казав, що шнур у мене вчора відірвався. Був кусок флюра і шнур. Тому, тому така штука. Взяв сьогодні інакшу катушку. Це трьохтисячний Exsence ем еш джі. Трьохтисячний ем аш джі Shimano, бачите, Exsence. Не пам'ятаю, якого року це модель, вроді би двадцятого. До речі, кого цікавить, а такий у мене флюорокарбончик. Діаметр нуль двадцять п'ять і сім до чотирьох двісті розрив, чотири і два кілограма. чотири двісті. В такому, бачите, вона йде в упаковці зразу з резиночкою. Дуже зручно. І щоб флюорокарбон на сонечку не втрачав свої властивості, бачите, є така упаковка. Можете собі її зберігати і носити так. От, і застібка в мене два нулі до, до дев'яти кілограм. Невеличка, така акуратна. Golden Catch так само. Спінінг Golden Catch, флюр Golden Catch, застібка Golden Catch. Треба ще шнур собі Golden Catch і буде все Golden Catch. І воблер Golden Catch. Холодно сьогодні. Холодніше, ніж вчора. Соплі течуть. Цікаво, чи я щось сьогодні зловлю. Вчора зловив. Сьогодні був Славік. Вдень казав, що клювали дрібні судачки. Невеличкі зовсім. Можливо, на вечір у великих в животку бурчить. Спробуємо. Так. Останні, останні приготування, як то кажуть.
Славік казав, чому в мене цей такий рюкзак. Та в ньому все. Так, покидав я цим воблером. Спробуємо такий колір. Натуралочку. Ой. До речі, мороз, морозик сьогодні бере. Так. Що значить, коли багато застібок в тебе? Сьогодні, друзяки, вирішив спробувати інші локації. Сьогодні я отут. Бачите, біля цієї прекрасної будівлі. Пробую тут потвічити, а то вже одні й ті самі містики трохи достали і хочеться щось нового. Ми будемо пробувати в цьому районі озера, хто з Франківська, думаю, знаєте. Підписались на канал, поставили лайкос. Дякую, друзяки. Ну, поки що, поки рибка покльовує, ніби цікавенько. О, дивлюсь, льот починає ставати. Йо, пересете. Дивіться, знову замерзає кут. Це капець. <laughs> На очах. Тільки що тут ловив. Вже кут замерзає. О, завтра плюс день, може відпустить. Оце от воно замерзає тоді, коли вітру немає. Тишина, і воно хапає зразу. Ловимо. Ще чайок є в термосі. Оп. Є рибка. Чекайте, зараз попущу трошки. Ого-го-го, дає, дає, дає. Хороший, хороший судачок. З-під льоду взяв. Гарний, гарний. Не будемо спішити. Так гарно тукнув. А, це щука. Це щука, блін. <laughs> Хороша щука. Ходи сюди. Ні, чи судак. Не бачу нічого. Ні, судак. Я думав, щука. Тримається на тоненькому. Не будемо спішити. Такий довгий, як щупак. Давай сюди. Ходи.
Опа, є! Опа! Оце, блін. <laughs> Це да, це да. Залік, друзяки. Хижак судак. Кілограмчик є. <laughs> Да. Водиться, ми його сюди запускали. Опа, дивіться, друзячки. Оце вже хороше, дивіться, весь об, об цей обляпався. На воблер. Так, ну що, друзяки, заміри. І... Ого! Чекайте вам, щоб ви не казали, що я щось закриваю. Дивіться. Це хороший. сорок шість. Дивіться, сорок шість. Так, і вага. Ну, це вже за кіло. Трохи він мені задав, да. Я думав, що це щука. Ага. А вага не робить, коротше. Чи що? Блін, так руки замерз, капець. Так, батарейки поправив. А, все, запрацювало. Так. Щоб було і мені видно, і вам. Так. Ноль. Ноль. Зараз зачепимо. І. Дивіться, кіло триста рівно. <laughs> Тільки не пишіть нічого про триста, друзячки. Про триста нічого не пишемо. Кіло двісті дев'яносто. Про триста не пишемо. Е, дивіться, друзяки, щойно я з тої частини отуда закинув був і зловив судака. Е, поки зважився, поки поміряв, поки сфоткав. Дивіться, друзяки, я вже туди закинути не можу. От я кидаю, все. Одна проводка в мене там була реалізована. Бачите, був би я п'ять хвилин пізніше, десять, я би вже б туди би не закинув. Отак. Ух, класна риба задав, коротше, в мене просто зір ще не дуже добрий. Знаєте, я так дивлюся, вроді би судак, а потім думаю, ні, може щука. Якось він так плив странно. Як то кажуть, застрибнув в останній вагон. Пройшло десять хвилин і замерзло то місце, той містечок покрився кригою.
Ух. Ну вже, вже риболовля вдалася. Я задоволений. Просто супер. Ну, замерз весь берег. Друзяки, от я йду, бачу, весь берег замерз. Став лід. Не знаю, чи я тут покидаю, але в загальному... Та думаю, спробую. Зараз знайду якийсь містячок. Може там далі не замерзло, що трошки рано йти додому. Попробую трошки далі. Тільки морозик хапає, десь мінус три, мінус чотири зразу встає лід. Дивіться, бачите, не знаю, чи вам видно, але цей кут повністю звідси і туди аж до кінця повністю замерз. Ну, то попробую ще там трошки далі. Подивлюся, чи є лід. Якщо є, то вже буду збиратися. Ну, подивимося. Фух, трошки, друзі, підмерз. Ну, цікаво, скільки зараз, який зараз мінус. Тим метеорологам вірити не можна. Зараз пройде інаугурація мого чайка. <laughs> Оп. Ох, та ти шо. Зелененький. Зараз вальну. М. М. А ви що, друзяки, сидите там в теплих своїх квартирках, правда, на диванчику? Може, під ковдрою, дивитеся відяхи франківського спінінгіста і лайки не ставите. Поставте, будь ласка, лайкосик. М. Чайок. М. Зелененький, що це він не дуже гарячий. Але такий. Просто я заварював не в термосі, а в кружці, тому він трошки там підостив. Потім ще трошки розбавив, думав, холодною водичкою. А получилося занадто. Але чайок тепленький, смачний. Клас, клас. Це те, що треба. Знайшов я тут відкриту воду, кидаю. Але щось підмерз і вирішив попити чайку. Тому з носа тече, пальці трохи заніміли, але, бачите, дає всі свої плоди, як то кажуть, впертість, професіоналізм, правильний підхід дає свої плоди і свої, як то кажуть, здобутки. Тому, друзячки, будьте впертими і ловіть рибу. Дрібну відпускайте. Можете і велику відпускати, якщо є бажання. Носі свербить капець.
Добре, ще покидаю хвилин, не знаю скільки, тридцять. Може ще щось залетить. Лайкос, лайкос, лайкос протисніть. Давайте, друзі, покажу вам свою коробку. Оп. Бачите? Один Strike Pro. Дурга сімдесят три. Один воблерок тут. І дві два і вісім віста силіконочки. Фетики. Тут в мене трошки грузів. п'ять-сім грам. От. От і вся моя коробка на сьогодні. Ну і один воблер тут висить. Роботяга. Такі справи. Ну що, друзячки, буду закінчувати сьогоднішню риболовлю. Радий був всіх бачити. Радий бачити всіх, хто був зі мною на риболовлі і зустрічався. Тому всім привіт. І до нових зустрічей. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.